Вітаю. Вітаю. Що, де ми летимо? Подемо до Вовчика в гості поїхали. А це Затарчикс. Не. Стидобада і тока. Добре. Два пістолети якраз те, що я шукав. Те, про що я завжди мріяв. І ось о, вони збулись. Це два пістолети. Так, хить, хить, хить. Де ви всі? Де ви всі, хлопці? В принципі, підходить. Опа, опа. Щось якось дуже бодренько, гля. Хлопченяра побіг. Ти що, мене не бачив? Побачив же, гля. Сука. Та ну ти прикинь, а що ти будеш робити? Поки попадеш. Та вишукуємо собі жертву. Що ми зможемо тебе підсікти? Та ти що, гля? Ото нормально та зло перевіряє на міцність. Що ти за ним почовгенив? Да. Хе. Прям так бодренько за ним поїхав, сказав би я. Ага, ага. Воно якийсь пеньочок. М. Да, пеньочок такий прям не здається. Та ти що, гля, то музика пролетіла. Нормальненько. Ну, хисну я тебе. Ну, разочок хиснув. Ох ти, гля, там щось золотеньке посипано. Ну, поїхали перевіримо, чого би і ні. Золотеньке от тільки галдішка. На жаль. Ага. Ого. Та це не я тобі кехнув.
Та де ти, блядь? Ну так от, блядь. Кусочок тобі розкізячили. Ага. Ага. Бачив я тебе, бачив, дівчинко. Тільки запізно. Давай, блядь. Розгончикс. Бля. Бляха, ще один якийсь гад. Так. Ага, тут хтось ходить. Nice cool story, блядь. Так. Кейс. Щось у нас тут якось вибір не... Алло. Що, можна малого взяти під мишку? Може когось з суперменським малим захерачив. Хе. Блін, на самому бочку можна було б аж в той кущик залізти. А? По-моєму, вообще супер ідея. Ага. Ага, воно автівочка їде. Таха. Нас восьмеро. Воно. Воно. А по ньому. По ньому ще хтось хлопчурить. Плотненько так. Так, мені не можна себе видавати ж. Пішком, пішком, хтось до нього біжить, гля-ля-ля. Гля-гля. Чи то його... А, то його помічник. Твою там мать. Шестеро псів. Хить. Випалив себе? Ні. До мене ні, не дістаєш.
Ага, нормально. Угу. Кайф вообще. Супер кайф. А цей дістає. Причому так бодренько. На жаль. Ага, воно. Як. Угу. Ну, звісно. Я так само думаю, що по-скотинськи це треба висікти вас. До побачення. До побачення. Так от ротарчик затащив. За кущем його. Все.